Найбільше я люблю готувати український борщ. Подаю до столу з часниковими грінками, сметаною та кропом. Ну що ж, ходімо готувати. Знімаємо вологу з м'яса та обсмажуємо його з обох сторін у каструлі до золотистої скоринки. Далі додаємо киплячу воду, цілу цибулю, лавровий лист та перець. Варимо на маленькому вогні півтори години. Тим часом підготовуємо картоплю. Чистимо та нарізаємо її маленькими кубиками, після чого шаткуємо шмат капусти середніми ломтиками, ось так як на відео. На черзі у нас підготовка заправки до борщу. Вона буде складатися з цибулі, тертих на середній терці моркви та буряку, ну і, звісно ж, часничку. Всипаємо всі інгредієнти по черзі до розігрітої сковорідки, помішуючи суміш лопаткою. Додаємо томатну пасту, часник, перемішуємо все та залишаємо тушитися під кришкою десять хвилин. Виймаємо м'ясо, цибулю, перець та інші надлишки з бульйону, вичищаючи його. Поміщаємо в нього картоплю та капусту, помішуємо та через десять хвилин досипаємо м'ясо, тертий мілко буряк для кольору і готову заправку. Все перемішуємо та даємо борщу покипіти хвилин десять до остаточної готовності. Подавати до столу гарячим. Смачного!